Вітаю! Сьогодні поговоримо про захист рук в холодну пору року. Поїхали! Це зимові рукавиці від відомого виробника Mechanix Wear, називаються Coldwork Original. Рукавиці мають ось такий паспорт та інструкцію, де на багатьох мовах розписано, що вони зроблені та як ними правильно користуватися. Долоня рукавиць виконана з синтетичної замші, а утеплювач від компанії три ем дуже добре зберігає тепло. Зовнішня сторона виконана з мембрани Softshell та дуже добре захищає ваші руки від вітру. Також рукавиці оснащені технологією тачскрін, що дуже добре забезпечує роботу з сенсорними пристроями. Рукавиці мають регулювання по об'єму зап'ястя та дуже міцно тримають ваші рукавиці на руці. На рукавицях також присутній маленький фастекс, що скріплює рукавиці між собою. Спереду ми маємо лого компанії, також збоку пришитий, як завжди, хлястик компанії, та маємо резиновий принт на манжеті перчатки. З внутрішньої сторони на замки ми маємо ай ді, що дозволить підписати ваші рукавиці. А тепер поговоримо про маленькі недоліки даних рукавиць. Отже, перше. Немає привичної нам петлі, як, наприклад, це в імпактах, що дуже добре можна цепляти їх на карабін та вішати на пояс або на інше спорядження. Тут же петля є, але вона дуже маленька. Сюди хіба що пролізе дуже маленький карабін, але буде не дуже зручно ним оперувати. А великий, як бачите, не пролазить. Отже, доводиться перчатки переносити за ось цей фастекс скріплюючий. Ось таким чином. Та вішати вже на спорядження. Щоб зняти перчатки з поясу, нам потрібно провести дві маніпуляції. Перша – це відстегнути їх від карабіну. І друге – це треба розстегнути їх між собою та потім надівати. Якби були такі звичайні петлі, це б всього лиш була одна маніпуляція. Тобто зняли та наділи. Інший суттєвий недолік – це ось цей тканинний матеріал. При перенесенні рукавиць так або так, велкро-замки своїми гачками зацепляються за цю тканину та починають її кошлатити. Рукавицям дві неділі, а вони вже покошлатилися. Далі буде тільки гірше. Отже, кому був цікавий огляд на рукавиці, ставте пальці вгору та заглядайте в опис, там ви знайдете ссылку, де можна придбати дані рукавиці. Обирайте якісне спорядження та бережіть себе. До зустрічі!